Усім доброго ранку. Без 10 7. Понеділок. Вирушаємо на Вінницю. Новий відосик ЖАБУЛЯТОР Продакшн представляє. Зараз швиденько доїдемо до Вінниці, розвантажимося і, якщо не помиляюся, на третю годину дня у нас вже є завантаження на Самбір. Львівська область, поїдемо туди. Подивимося, що з того вийде. Так що полетіли. Так, жабулятор наш стоїть. Ах, нічого там не капає. Все у нас нормально. По колесам начебто все добре. Ось така от гулька. Ну, я ж казав, тому що там було пусто. Там було пусто. І, коротше, попадало все. Ова! Опа! Бах, закрив ті дверцята. Ех, так, що у нас? 12,4. З півтику. Зараз трошки прогріваємо і мчимо. 10 година. 10:02 навіть. Коротше, приїхали, поки знайшли це місце розвантаження. Такі губки, коротше, розвантажують. Чекаємо вигрузки і чекаємо погрузки. Завантажився в Вінниці. На годиннику у нас 1:30 дня. Зараз швиденько летимо додому. Трошки сидимо і, напевно, на вечір будемо виїжджати на Самбор. Так що якось так потихеньку катимо. Вінниця по привіт, до речі. Забув сказати. Ух ти. По вазі, що у нас по вазі? По вазі десь у нас, ну, може, 2,5-3 тонни, десь таке. Коротше, ресори ззаді квакають, значить, ваги немає. Так що якось так. Їдемо потихеньку. Усіх доброго ранку. На годиннику у нас 7:57. Як ви знаєте, локація Хмельницький. Прогріваємо жабулятора.
І вирушаємо на Самбір. Зараз вкратце розповім, чому я вчора не поїхав туди. Чому я не поїхав вчора? Приїхав я додому, покупався. Жінка з малим мене провели до машини. Я успішно почав їхати. Живу я тут недалеко від речового ринку. Доїжджаю до нього, дзвонить мені логістка, каже: "Саша, що ти там так і так?" Я кажу: "Нічого, виїжджаю з дому. Десь годинка 12 ночі, то буду вже там". Я тобі взяла заявку на післязавтра. Домашні речі там якісь по Львівській області. Я кажу: "Класно". Кажу, а що додому або щось кудись, ну, не було. Вона каже, типу, що не платять. Я кажу: "Добре, тоді я, коротше, ну, не буду їхати. Я не буду, каже, туди їхати, я буду там, кажу, ну, завтра". Вона каже: "Зідзвонися з клієнтом, спитайся". Я подзвонив, кажу: "Слухайте, я десь буду, кажу, десь третя година дня. Якраз зранку вийду та потихеньку поїду". Він каже: "Саш, питань немає, третя, значить третя". Поки мене розвантажать, переїду я там 20 кілометрів в якесь село і буду чекати аж завтра погрузочки. Но я їй вже сказав, що, коротше, я так бачу, що зі Львова тяжковато виїхати. Щось хай шукає мені додому на Хмельницький. Або Вінниця, або Хмельницький, щось одне із двох, щоб я був вдома. Тому що далі кудись їхати я вже щось не бачу того сенсу. Так що якось так. Прогріли машинку, заповнили шайбу, да і вирушаємо потихеньку. 9:35, ми вже в файному місті Тернопіль. Всім по привіту, всім удачки, щастя, здоров'я і так далі. Добралися ми до Тернопіля з дому за годину 35, виходить. Непогано. Потихеньку йшли, не спіша. Зараз на кругу наліво, на третій з'їзд і на Львів. Так що поїхали потихеньку. Проїхали Тернопіль вже. Стали попити кави.
Дзвонить мені тільки що логіст, ну не мій, а через кого брали заявку домашні речі, що там по Львівській області. Дзвонить і каже: Саша, доброго дня. Я кажу: доброго дня. Де ви там, що ви там? Кажу, все нормально, проїжджаю Тернопіль. Якби, ну, у вас щось трапилося чи як? Він каже, є невеличка проблема. Я кажу, то яка може бути проблема? Начебто все домовилися там туди-сюди. Проблема, каже, трошки інакшого плану. Ну, я, каже, бачу, точніше чую, що проблем не буде. Але замовниця попросила, якщо перевізник приїде на машині і буде балакати російською мовою, то, будь ласка, хай він навіть не їде, ми його не будемо відвантажувати своїми речами. Така ситуація. Не хочуть люди водія, щоб балакав на російській мові. Я то, в принципі, не розмовляю по-російськи, хоча я з Мелітополя, там всі розмовляли російською мовою, то таке. Але я перейшов, якби проблем якби з цим начебто немає. Так що, от така трапилася дилема, скажімо так. Як ви думаєте, різниця є чи немає? Напишіть в коментах. Розвантажили жабулятора, заїхали на таку стрьомну естакаду. Коротше, тут гілочка така, ну ми її начебто як проїхали. Треба подивитися, що там у нас взагалі внизу. Коротше, не зміг я залізти. До речі, тут, напевно, буду сьогодні ночувати. До того села залишається кілометр. Ну, я вже поїхав. Коротше, подивився, де там, що там. Стати там нема де. Одна вуличка. То й таке стояти, якби так на дорозі не дуже сильно й хотілося. Так. Єдине є, що но, тут є, походу, кропива. Ай, блядь, ось вона. Блядь, чи хтось вкусив, чи то кропива була. Хрен його знає. Так. Спускаємось сюди. І залазимо. Блядь, як тут мокро, конечно. Так. Що ми тут, в принципі, бачимо?
Нам треба ще далі. Якийсь опіль. Щось на нас так подивився. Так. Цікаво, взагалі в мосту є там масло чи немає. Но ми йдемо до нашого підвісного. До речі, новий пильник прикрутили на хомути. Якби він чотенько все тут є. Так. Чітко. Я підвісний чітко все. До речі, для підвісного ось є у мене тавотниця. Тобі ж масльонка. Це на підвісний. Ця масльонка змажує ось тут виліт. Все тут добре, все тут мажеться, в принципі. Так, хотів ще швиденько, поки ще під ямою. Тому що... О, це ж моє масличко покапало. Чи то не масло? Чи то масло? Може, начебто як масло. І воно доволі таки добряче капає. Та-дам! У нас обоссалася коробка. Херенно. Описалася карабасик-барабасика. З-під датчика. З-під датчика. Так, ну буду мати на увазі. Ось як гуляє.
Оці три штуки міняти. Вони коштують щось по 800 гривень за штучку. Спереді треба міняти і ззаду треба міняти. Я це успішно все діло поміняю трошки пізніше. 4:30 вечора. Завантажилися ми домашніми речами зранку. Розвантажилися вже успішно. Глобіно, тут Львівська область. Зараз вантажимося на Івано-Франківськ. Поїдемо, подивимося, як там. Я завантажусь на Хмельницький. Ну, щось мені здається, що на день народження, коротше, я щось не попадаю додому. Немає на Хмельницький, реально немає нормальних заявок. А їхати за копійки, ну, то таке, коротше, не дуже сильно хочеться, краще вже погнати пусту машину. Ну, коротше, не знаю. Сьогодні тільки середа, завтра четверг мене розвантажать в Івано-Франковському. Да, і будемо щось дивитися в сторону дому. Четверг, п'ятниця у мене ще є в запасі. В суботу ж у мене день народження. То ні, то я пусту машину пожену з Франківська. Не знаю. Як буде, так буде. Так що чекаємо, там зараз ще дві палетки кинуть, да, і будемо виїжджати. По вазі у нас десь 3 з копійками, 10 євро палет. Так що, погнали. Все, завантажили жабулятора. Коротше, таке мильце підігнали мені безкоштовно. Каже, посуд файно мити. Ну, не знаю, подивимось. П'ятішечка. Таке теж буває. Приїхали вже на розвантаження. Зараз покажу, як машина піднімається. Палетки потихеньку розвантажують. І ще й, коротше, електрокари. Коротше, палета падає там. Так, коротше, приїхали ми на завантаження. Благо, що тут було не так далеко, 4 кілометри.
<clears throat> Трапилося. Коротше, їм треба було висота 2,50. У мене є чітка висота 2,50. Але хлопці не врахували палету. Що у них десь 2,55, 2,56, десь так. Тому що у мене десь, ну так от не заходило, десь сантиметрів 5, то палета не зайшла. Треба було забрати 3 палетки на Хмельницький. Але ми того не змогли зробити. Так що якось так, їдемо на другу точку завантаження. Є у нас ще третя точка завантаження. Ну тепер виходить тільки дві. Ну то таке. Поїхали за терасною дошкою. Так, виїхали ми. Коротше, проїхали вже Бурштин. Їдемо додому. Трошки мене всі дратують. Я на всіх, коротше, клав великий болт. І, коротше, я поїхав пустий додому. Дуже сильно зробили мені трошки нервів. На розвантаженні, на завантаженні. І я, коротше, плюнув. Відмовився від усіх завантажень. І жену пусту машину жену додому. Не знаю, правильно, неправильно. Когось виручати за ті копійки я не хочу. Ліпше поліняю на тих 2000 гривень. Заляю солярки і буду вдома. Так що, якось так. Поїхали потихеньку. Добралися в Хмельницький. <clears throat> По часу у нас 14:30. Десь тут повинен стояти Володя. Зараз будемо пити каву з ним. Він пояснив, що начебто десь тут повинен бути. А зараз будемо шукати. Що, зустрілися з Володією. Його Бетмобіль.
Бачиш, яка в мене кухня.
О, це у нього кухня така. Ну, такий то файний ящик.
У мене балон там ще, продуктів ще не кидав, блядь. Таке це як вже далеко їдеш, то картоплю якусь. У мене такий самий спальник, як у тебе.
Може бути?
А. Може трошки довше. У мене, бачиш, в тебе люк і цього, а в мене ось, ну, якраз.
Ага, посередині теж треба залазити.
Да, ну в мене там доска така, поняв? Якраз вона лягає. Під цвіт цього.
Ну, виходить, три. Бокові відкриваються і верхні, так?
Да. Ну, мені цього хватає, блядь.
Червона футболка під колір машини.
Казав мені один на погрузці.
1 040 000 машинка пройшла. То як, подобається машинка, Володь?
Клас.
Клас. <laughs> Покупайте <laughs> DAF. <laughs> Все, приїхали вже додому, поставили жабулятора. Завтра будемо займатися якимись справами. Такий вийшов відосик. В суботу у мене день народження. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Всім па-па, до нових зустрічей.